Його від вологи. Я спочатку хотів встановити сходи на приспособу. І все це. Жасміна. І було тепло, зовні коричневе. Це буде дострибок. Так. Зараз. Бачите. Я їх ось таких брусочків. Ще раз ззовні подивимось. Такі штучки знадобляться нам, да. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні будемо вставляти вікно. Ось бачите, вже закипіло в мене така плитка, так як ти вимикаєшся. Ось так. Буду робити каву, вставляти вікно, але немає сьогодні світла, тому я згадав, що така в мене є плита з балончиком. Дуже зручно, буквально за декілька хвилин в мене вже закипітилася водичка і буду готувати зараз каву, а потім підемо працювати. Учора, до речі, вже перший день розпалював грубку. До речі, до сих пір гаряча стіна. Бачите, тут гріються коти мої. Ось один і там чорний, бачите, Степан сидить. Ось так їм тут добре. Біля стіни, біля грубоньки. Коротше, ось так, бачите, лапку покласти, да. День завжди має починатися з кави, не досить добре все це видно. Ось кава заварюється та підемо на вулицю. Хата в нас з віконця. Ось туди залишилось сьогодні вставити віконце, тому що прохолодно стає, задуває туди холодне повітря. Спочатку треба пофарбувати буде фронтон, для того, щоб захистити його від вологи. Я спочатку хотів встановити сходи на цю стіну, а потім придумав метод. Зараз побачите, як я це роблю інакше. От бачите, частину одну вже зробили, але досить швидко все це можна буде пофарбувати. Треба, звісно, це утеплити. Отак от.
Отак, о. Є. Ось такий краєвид в мене. Непоганий. І звідки, коротше, зробив я отаку приспособу. І все це нормально зараз виглядає. Бачите, тут у нас як на проспекті. Все йде, коротше, буду далі фарбувати. Жасміна, Жасміна, так, пішли. Пішли додому, все, треба працювати вже. Чорний хвіст. Ось, у мене трішечки дров тут залишилось з учора. Так, Жасміна. От, вже розпалив я грубоньку. Так. Ще зараз вам покажу дещо. А це наш пес, який тепер не любить виходити на вулицю гуляти, тому що йому прохолодно там стає, да, Ророша? Ось такий пес. От тобі ще б сюди грубоньку постелити і все взагалі, да? А так, в нього, от бачите, тут інфрачервона лампа стоїть, ну це коли, звісно, є електрика. Ось така лампа ще інфрачервона для Жасмінки, щоб їй було тепло та затишно тут сидіти. Да, моя хороша. Да, моя хороша пес. Так, це у нас іде віконце таке невеличке, 50 на 60 зовні коричневого кольору, а з середини білого. Захисну плівочку треба буде познімати, потім це буду робити вкрай незручно. Я вже перевдягнувся, вийду, подивлюсь за аналогією, як я робив. Бачите, віконце, яке вставляв, це віконце трішки більше, яке вставляв в стару глиняну хату, тут немає цих профілів ніде, цього профілю ЄС немає. Тому його треба буде прикріпити з однієї сторони, щоб воно нікуди не стирчало, розумієте? Так, захисну плівочку ми стрейч прибираємо. Так само ось такий ЄС-профіль будемо використовувати. Ще раз, це серединка, це зовнішня сторона. Ну, я думаю, що по боках, ну, на таке віконце вистачить небагата кількість, ну, як його чіпляти правильно. Треба подивитись буде. Так, ще треба ручку знайти десь до неї. Так, ну, по-перше, ручка. Ось така ручка. Відщілкується оця захисна штучка і два отвори під оці гвинти. В чому прикол? Зараз вікно зачинено, тобто, якщо ось так ми робимо, воно відчиняється. А якщо ось так, то на провітрювання може робитись. Тому ми, що ми робимо? Ми розпаковуємо наші гвинти та прикручуємо нашу ручку одразу, а після цього вже будемо так.
Один і два. Ось так, щоб було зручніше. Я все. Відкриваємо все. Давайте ось так віконце відкривається. Ось ця штука — це низ. Це ми будемо викручувати, тому що по висоті ця штучка у нас 60, а там 62 з запасом. І по ширині 50, а там теж 50 з гаком. Тобто оця штука з цією підставочкою буде вже 64, вона не влізе, треба буде відкрутити. Ну, одразу ми відкрутимо. Зараз все очистили. Так, що я роблю? Що я роблю, друзі? Ось так. О. Коротше, ось це, ось так буде правильно. Ось це низ, а це верх. Ручечка знизу буде у нас стояти. Ось таке буде у нас віконце. Віконце. Красиво, чисте. Коротше, скоро будемо встановлювати. Так, Олеж, почекай свого часу. Якось прохолодно сьогодні стає, чесно кажучи. Зима вже близько, тому вчора я вже запалював першу грубку і знов таки хочу сказати, що природнє тепло від грубки — це неймовірно щось. Було тепло всю ніч, навіть зараз стіна ще не охолола, та трішечки згодом після 4-ї години сьогодні знов буду розпалювати грубку. Що дивно, що в такі морози, бачите, цвітуть квіти. Це астри, здається, подивіться. Листопад місяць, здавалось би. Здавалось би, листопад місяць, а квіти цвітуть, бачите. Ось так. Ось так нас на хуторі в листопаді. Знімаю все, знімаю, а коли монтувати з такими відключеннями світла, я навіть і не знаю, чесно кажучи. Ну, нічого, колись змонтую, будете дивитись. А ще Жасмінка. Знайдіть чорну собаку в чорному горищі. Так, нам потрібно що? О! Ось що нам потрібно. В кишеньку кину. 4-5 чорні. Це краще. Це буде достатньо. О, все. Так, шуруповерт. Підставочка для зйомок. Так. Ось сюди будемо зараз лізти та монтаж робити вікна. Так. Примірюю, я сподіваюся, що все буде правильно. Це вікно. Ми зараз його. Би так би з першого разу все робило, знаєте.
Отак. Отак. О. Ну що ці профілі, щоб вони не чіплялись, знаєте, нікуди. Ага, я такий крутий. Шуруповерт треба ще взяти собі. Так. Ось так. Зараз обережно примірюю. Ну, треба профіль цей було розставити, щоб це не Господи. Зараз, думаю, з вулиці хочу подивитись на віконце. Я так подумав, поривів вітру ж не буде, бо там він на двох саморізах всього лише стоїть. Так, що там у нас? Ось таке буде віконце. Ну, нічого так виглядає. Відкосики ще пофарбую і люкс буде, люкс. А, ось вона. Ось вона. Знайшов, бачите. Сподіваюсь, що бачите. Ха-ха, ховай. Так що нічого не думайте. Білочки в мене є. Не тільки я їх бачу. Ось таких брусочків я ще набрав для того, щоб підкласти, виставити за рівнем віконце, щоб все це було відносно рівно, не так красиво. Пішли, Жасміна, пішли. Пішли, без тебе ж нікуди, да? Нічого, зараз знайду те, що потрібно. Так, де ти тут? Ось щось. Щось такого формату маленьке потрібно просто підставити, потім вийняти. Тут навіть ось такі штучки знадобляться нам, да. Зараз по сходах, звісно, ходити зручніше. Я 2 роки ходив, ось навіть Жасмінка бігає, бачите як? А я 2 роки, більше 2 років по будівельній дробині лазив, туди-сюди дуже було незручно, напряжно. Так, дубль 2 чи 3, чи скільки то там. Так, візьмемо це. Ось так.
Так, ось так я просунув, але щоб там воно не випирало дуже сильно. Так, зараз от приблизно так все виглядає рівно. І ще раз ззовні подивимось останній раз. Та будемо пінити. Навіть з цього кута я бачу, що буде супер, треба пінити. По тьомках це все буде йти. Так, ось тут показую вам. Пройшовся я піною по периметру. Як застигне, то треба буде її одразу зрізати. Ну що, давайте вийдемо на вулицю та побачимо, що в нас вийшло. Ось так виглядає наше віконце. Тепер, коли все застигне, позрізаю піну та підфарбую відкоси в темно-коричневий колір. Тепер вже встановив драбину, буду лізти наверх та фіксувати, вже дофарбовувати деталі та нюанси цього видового віконця. Підписуйся на канал Рівненський Вівк. Негайно! Як бачите, сьогодні були віконні справи у нас на хуторі. Якщо не підписані, обов'язково підпишіться на канал Рівненський Вівк. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого. До нових зустрічей!